Виконати віднімання дробів. три четвертих відняти одну цілу п'ять десятих у квадраті. Якщо у прикладі у нас трапляється так, що є і десяткові дроби, і звичайні дроби, найкраще переводити десяткові дроби у звичайні дроби. І отже, тут ми це будемо робити. Хоча, власне, в даному прикладі можна і звичайний дріб перевести в десятковий, бо три четвертих – це ж нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Але переведення десяткового у звичайний є універсальнішим способом. Ну так от, це і будемо робити. Тобто одна ціла п'ять десятих. Нагадаю відразу, як перевести в десятковий дріб. Написати собі, що це є одна ціла п'ять десятих. Тобто, тепер позбуваємося мішаного числа, ми знаходимо, що це п'ятнадцять десятих. Так, а можемо на п'ять скоротити і будемо мати три других. Взагалі варто було би запам'ятати, що одна ціла п'ять десятих – це є три других. Ну і тепер замість одної цілої п'ять десятих в прикладі будемо записувати три других. Тобто буде у нас три четвертих відняти три других у квадраті. Що таке три других у квадраті? Це три других помножене на три других. З множенням дробів уже е, знайомилися, тобто ми отримуємо три четвертих відняти дев'ять четвертих. І дорівнює, будемо мати від трьох четвертих відняти дев'ять четвертих, це буде мінус шість четвертих. Ну і ще можна скоротити цей дріб, отже, на два, і будемо мати мінус три других.